Є люди, які допомагали мені організовувати перші концерти. Ми з ними спілкувалися десятиліть, десятиліття, їх нема. Є люди, з якими я знімав свої перші кліпи, оператори. Трьох вже нема. Я прийшов е- в лікарню. Ну, в мене, типу, трабли зі здоров'ям, я прийшов, іду в касу, вже провірку пройшов, іду в касу платити, чую ззаді «ХАС!» Я обертаюся, а це хлопець без ніг. Льоша, я його пам'ятаю в першому ряді на концерті, і він скакав, коли я казав, хто не скаче, той москаль. І, <laughs> типа, чи відчуваю я? Та. Кожен раз. Бо я пам'ятаю цих людей, я за них відповідальний був завжди. І вони для мене були моєю родиною, тою, якої в мене не було в дитинстві, вони були моєю родиною. Я їх не знав особисто всіх. Але я... це недолік того, що я так ставлюсь до людей. Вони стають моєю родиною. Тому моя причетність така. Чи було мені страшно? За себе ні.